Саме такими мають бути психологічні горори, коли напруга очікування жахає більше, ніж потенційні скримери. The Medium від польської студії Bloober Team не тільки лякає, скільки тримає в напрузі, викликає щирі емоції, ставить дійсно цікаві питання і тримає цікавим сюжетом. Ми навіть пригадали серіал «Пітьма», а вже потім дізнались, що розробники частково надихались ним. Ну що, готові побачити, яке воно життя одразу в двох світах? Тоді рушаймо! Геймплей. З геймплейної точки зору гра являє собою адвенчуру від третьої особи з купою головоломок і загадок, насичена додатковою інформацією про події і персонажів, а також більше розрахована на дослідження, ніж на активну протидію всьому тому паранормальному, що нас оточуватиме. Крім того, геймплейною фішкою проєкту є перебування героїні одночасно в двох світах, що відображається розділенням екрану і по факту розмиває вашу увагу, що відіграє свої цікаві психологічні моменти. Історія. Події гри відбуваються в 1999 році в Польщі, де ще досить відчутне пострадянське минуле. Маріана, наша головна героїня, має спіритичні здібності, працює в похоронному бюро свого прийомного батька Яцека, додатково допомагаючи душам померлих знайти спокій. Нашу героїню постійно переслідує сон про вбивство дівчини на озері, і про це знає вельми обмежена кількість людей. В день прощання зі своїм прийомним батьком, так, на жаль, він помер, і вас очікує вельми емоційна сцена, пов'язана з цим, Маріана отримує телефонний дзвінок від невідомого пана Томаша, який мало того, що знає про її сили, так ще й пропонує їй пояснення витоків її сил за її допомогу і спасіння його готелю «Нива». Слід зазначити, що сам по собі готель «Нива» став однією з міських легенд через різанину у Ниві, що відбулась за більш ніж десяток років до подій гри. Причини цієї різанини так і залишились загадкою для всіх. Нам, як Маріанні, доведеться довідатись, що саме сталося в готелі, що стало причиною та як ми до цього причетні. Повірте нам, це буде цікаво. Графіка і звук. Звуковий супровід гри майстерно виконує своє завдання – тримати нас в напрузі. Тут не буде великої кількості скримерів або ж страшних потойбічних сутностей, але звуковий супровід робить ваші нерви наїжаченими, як і повинно бути в психологічному горорі.
Графічний супровід, особливо коли ми одночасно знаходимось в двох світах, має захоплюючий вигляд. Коректно розставлені акценти, високий рівень графічного виконання мають більш ніж добрий вигляд. Щоправда, саме з графічним виконанням є нюанс в системних вимогах, бо під час епізодів з розділенням екрану по факту у вас гра запущена двічі, і це серйозно просаджує ваші комп'ютерні ресурси. Враження. Наші котики залишились задоволеними грою, хоча декого таки довелось потім трошки полікувати валер'янкою. Загальне враження – гра варта того, щоб її пройти і повністю, на власному досвіді дізнатись, які ж таємниці зберігає в собі Нива. Більш того, на цю гру є файний українізатор, що однозначно покращить ігровий досвід. Міцно обіймаємо наших патрончиків. Ви завжди можете підтримати нас грошенятами. А лайки і підписки на наш YouTube безкоштовні. З вами була команда котиків. Підписуйтесь на наш канал, грайте тільки в якісні ігри, донатьте на ЗСУ і слава Україні!